Центр міста Ічня. На ганку міської ради пасуться два цапи та дванадцять кіз.
Вони всі фені. І оце феня. Руку протягую, я думаю, що я хліб їй буду давати. І це феня, Кузя. Зовуть Цапа. Він добродушний козел хороший. Нікого не трогає, нікого не б'є. Я її назвала ласточкою. Це феня. Козочка з однією дойкою, одна атрофірувалась, порізана дойка. Мені дає на кофе одну чашечку молочка.
А так кози самостійно годуються соломою та об'їдають кору з ялини за чотириста метрів від центру, вже біля власного двору.
Це ветки з туї. Це я вставала в шість часов утра, поки не привезли оце, оцю солому, і тягала їй оці ветки. Оці козам тягала ветки, бо їм же їсти щось треба. Воду вношу теплу. Холодної вони не п'ють. Я їм до цього приносила мішанку із дертю, гарбузи варила, із дертю розмішувала і наливала туди, вон в миски їли. Тепер гарбузи закончились, немає в мене їм що давати.
Пані Ніна живе за кілька будинків. З її слів, до сусідських кіз приходить останні півроку, щонайменше тричі на день та годує чим може. Про це її попросила господарка тварин.
Немає в неї ні, ні буряка, ні картоплі, ні моркви, нічого такого, що заготовляють люди на зиму скотині. Ні сіна вона не заготовляє. Ото так, зима починається, понавиписує соломи, привезуть соломи, все. І все, що вони їдять. Вони хочуть, підуть у центр, пооб'їдають там дерева, цвіти, у ресторан ходять. Були й там на другому етажі. У адміністрацію на ступеньки туди можуть забратися, по центру ходять.
Нам тут <laughs> весело.
Світлана – сусідка навпроти. Каже, кози тут живуть не один десяток років. Весь цей час двір не обгороджений парканом, а господарки часто не буває вдома. Тому тварини лишаються на самовипасі.
Коза должна бути при нормальному хазяїні, щоб вона в сараї була. Вони тут у соломі сплять і це, і вони всі в сарай не, не вміщаються. Вони просто ходять, шкоду роблять і все.
В поліції на запит Суспільного відповіли, що зареєстрували декілька звернень від жителів Ічні зі скаргами на неналежне утримання тварин. Про результати їх розгляду не повідомили. Господарка кіз, вісімдесятип'ятирічна Євгенія Рохля, нині в лікарні. Тут вона перебуває останній місяць. З її слів, поки не вдома, просила доглядати за козами сусідів та місцевих соцпрацівників.
Там солома є, сіно є, уже не помруть. І хай вони з теплої води козам приносять. Ну я ще, діточки мої, не можу дойти.
Не можу. Я, я, якщо я пойду, я то- сознання потеряю, я опять замерзну там, мене ніхто не підніме.
Зі слів жінки, кози врятували їй життя, тому віддавати або продавати їх не буде.
Поки я жива, я не дам ні одної кози. Не дам, це мої діти.
Про неї так і говорять, ось це козяча бабушка.
Григорій Герасименко нині секретар Ічнянської міськради та колишній міський голова. З його слів, історія з козами Євгенії Рохлі актуальна вже не одне десятиліття, а її розв'язанням займалися як органи місцевого самоврядування, правоохоронці, санітарна та ветеринарна служби, так і приватні особи.
Ми не можемо їх взяти, це приватна власність, розумієте? Ну як, якби оце ми забрали, не дай Бог, щоб посадова особа забрала, то вже нам би і корупція, і все що угодно, що завгодно пришили. Нам самим потрібна допомога. Ну, скажімо так, і міській раді, і людям, і громаді потрібна допомога. Хоч би знайшлися добрі якісь руки, да, вже якось з нею достатньо, досить треба було буде говорити. Я не думаю, що вона вже зможе їх, ну, навіть додому ходити. Вона дуже важка.
Наразі посадовець лишається одним із небагатьох в громаді, хто продовжує тримати зв'язок із жінкою. тридцятого січня вона написала на його ім'я заяву з проханням організувати для кіз їжу та воду. Зі свого боку Григорій Герасименко вкотре запропонував Євгенії Рохлі переїхати до місцевого будинку для літніх людей, так як вона проживає сама, а в будинку немає газу та води.
Вона категорично, ні, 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 я нікуди не піду, а козочки мої куди? Каже, Євгеній Володимирович, ну одне що, або козочки, або ви, ну треба щось вирішувати. Ні, я нікуди не піду. І
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.